Вітаю всіх гостей мого YouTube каналу. Ще в березні дві тисячі двадцять третього року пройшло повідомлення, що Франція навчає українських пілотів для літаків «Міраж». Ну а тепер оце президент Франції Макрон оголосив під час телеінтерв'ю шостого червня дві тисячі двадцять четвертого року, що до України буде доставлено невизначену кількість літаків «Міраж дві тисячі дефіс п'ять». Маленька ремарка одразу, що деякі засоби інформації написали, вимовляти воно дійсно якось так казати, постійно казати про дефіс, дефіс, воно начебто незручно. І словами воно говориться «Міраж дві тисячі п'ять». Хоча б, ну, паузу якусь зробити, але коли пишуть в письмовому вигляді «Міраж дві тисячі п'ять» і е, воно пишеться два нуль нуль п'ять, ну це якось так несерйозно. Воно зовсім не так, це «Міраж дві тисячі» це модель, а модифікація дефіс п'ять. Е, Є просто п'ять, є п'ять еф. Тобто, ну, якось так уважніше треба дивитися, по, коли передруковуєш е, з якоїсь там, з якогось іншого джерела, е, чи на, на слух е, якось так, ну, дивно. Ну, це така маленька ремарка. В цьому відео хочу розповісти про що воно це за літаки. Міраж дві тисячі, повна його назва DASSAULT Міраж дві тисячі. Це багатоцільовий, одномісний, реактивний винищувач четвертого покоління з трикутним крилом виробництва французького авіабудівельного будів... авіабудівного концерну Dassault Aviation. Літак був розроблений як легкий винищувач для заміни Міража три наприкінці ще тисяча дев'ятсот сімдесятих років. Ну, але в процесі і розробки, і виробництва Міраж дві тисячі перетворився на літак багатоцільовий. Розроблено декілька варіантів і використання цих літаків, і застосування. Є Міраж дві тисячі ен і Міраж дві тисячі ді, які призначені для нанесення ядерного удару, і вони є носіями ядерних ракет і бомб. Також є Міраж дві тисячі дефіс п'ять еф, це такий покращений модернізований варіант. Ну і саме оце про такі міражі дві тисячі дефіс п'ять і обіцяла на днях Україні Франція в особі їхнього президента Макрона. Ще є кілька експортних варіантів цих міражів. Літаки «Міраж дві тисячі» експортувались в вісім країн. Були на озброєнні, включаючи саму Францію, в дев'яти країнах. Наразі сім країн експлуатують двохтисячні міражі. Ну, почнемо з самої Франції. Вона експлуатувала триста п'ятнадцять одиниць цих літаків, серед них сімдесят п'ять Міраж дві тисячі Н, вісімдесят шість одиниць Міраж дві тисячі Д і тридцять сім одиниць Міраж дві тисячі п'ять дефіс п'ять Ф. На сьогодні сто шість одиниць в експлуатації у Франції, серед них дев'яносто сім одиниць військово-повітряні сили України експлуатують, шістдесят п'ять одиниць Міраж дві тисячі Д, ті, які є носіями ядерної зброї, і двадцять шість одиниць Міраж дві тисячі дефіс п'ять Ф. Якась частина з оцих надійде в Україну. І п'ять одиниць – це навчально-тренувальні, на яких, мабуть, тренує Франція українських пілотів, про що було сказано в березні дві тисячі двадцять третього року. І дев'ять одиниць експлуатує приватна фірма, яка викупила ці літаки у Бразилії в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Ну і використовуються теж вони навчально-тренувальні. Може, до речі, я сказав, що військово-повітряні сили Франції тренують тими, на тих п'яти, хоча може бути і, скоріш за все, вони тренуються, українські пілоти, на літаках, на оцих дев'яти літаках, ну, не обов'язково на, на всіх дев'яти, але серед цієї дев'ятки, скажімо так. Друга країна за кількістю, яка чи є, чи була на озброєнні військово-повітряних сил, це Об'єднані Арабські Емірати. Вони мають п'ятдесят дев'ять одиниць, сорок чотири винищувача і п'ятнадцять літаків навчально-тренувальних. Третя країна Індія, п'ятдесят п'ять одиниць, сорок чотири винищувача, одинадцять навчально-тренувальні. Четверта країна Тайвань, п'ятдесят чотири одиниці, сорок п'ять винищувачів, дев'ять навчально-тренувальних. П'ята країна Греція, двадцять дев'ять одиниць, всі винищувачі. І зараз ідуть перемовини про можливий продаж вісімнадцяти одиниць, продаж в Індію.
Греція, можна тут трошки так від, відволіктись на крок чи вправо, чи вліво, що американці погодили продаж Греції літаків еф тридцять п'ять. Ну і оце після того Греція буде оновлювати свій авіапарк і Міражі двохтисячні, скоріш за все, будуть продані в Індію. Шоста країна – Єгипет, дев'ятнадцять одиниць, п'ятнадцять винищувачі і чотири навчально-тренувальні. Сьома – Перу, дванадцять одиниць, десять винищувачі і два навчально-тренувальні. Це ті країни, які експлуатують на сьогодні. Далі була Бразилія, в експлуатації у неї було дев'ять одиниць. Бразилія замінила Міражі двохтисячні на Saab JAS тридцять дев'ять Gripen. Ну і тепер оці експлуатуються як навчально-тренувальні у Франції приватною компанією. Ще мав дванадцять одиниць Катар, дев'ять винищувачів і три навчально-тренувальні. Я не знайшов інформацію, де саме вони знаходяться. Були перемовини про те, що ці дванадцять одиниць купуватиме Індонезія, всі дванадцять одиниць. Ну, але в лютому дві тисячі двадцять четвертого року покупка була анульована, відмінена, немає грошей. І одночасно з тим Індонезія хотіла так проміжний такий варіант зараз закупити вже готові міражі двохтисячні, поки будуть поступово надходити на озброєння Індонезії літаки наступного покоління «Рафаль». сорок дві одиниці, контракт вже підписано, ну, але в зв'язку з нестачею грошей проміжного варіанту у вигляді дванадцяти одиниць цих міражів двохтисячних не буде. Всього вироблено, збудовано шістсот один літак «Міраж дві тисячі». У виробництві вони були з тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого по дві тисячі сьомий рік. Будівництво відбувалось на трьох будівничних майданчиках, два з яких розташовані в місті Бордо. Перший політ відбувся десятого березня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року, через двадцять сім місяців після початку розробки проекту. Перший серійний «Міраж дві тисячі Сі» здійснив перший політ двадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Поставки в армію військово-повітряні сили почались в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. Міраж дві тисячі Ен, ядерний, ударний, почав випробовуватись третього лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. Можна сказати, з самого початку, коли почали поступати на озброєння ці двохтисячні міражі, і зразу почали розробляти варіант ядерного носія ядерної зброї. Надійшов на озброєння оцей Міраж дві тисячі Н в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Їх було вироблено сімдесят п'ять машин, ну а в дві тисячі вісімнадцятому році вони були зняті з озброєння. Інша модифікація Міраж дві тисячі дефіс п'ять. Перший політ першого прототипа відбувся двадцять четвертого листопада тисяча дев'ятсот дев'яностого року. В тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році французькі військово-повітряні сили вирішили оновити тридцять сім своїх існуючих міра-, міражів двохтисячних до специфікації Міраж дві тисячі дефіс п'ять. Ну, як тимчасовий такий варіант перед появою на озброєнні літаків наступного покоління, те, що я казав про Індонезію, літаків Рафаль. Останній Міраж двохтисячний був доставлений військово-повітряним силам Греції двадцять третього листопада дві тисячі сьомого року. Ну і після цього виробнича лінія була закрита. Декілька слів тактико-технічні характеристики цих літаків. Злітна вага сімнадцять тонн, максимальна, вага порожнього сім з половиною тонн, ємність палива три тисячі дев'ятсот п'ятдесят літрів, це внутрішнє, у внутрішніх баках самого літака. А максимальна ємність вісім тисяч літрів, це з підвісними топливними баками. Швидкість максимальна на висоті дві тисячі триста тридцять шість кілометрів на годину, це два і два маха, а на рівні моря тисяча сто десять кілометрів на годину. Максимальна стеля сімнадцять тисяч шістдесят метрів. Дальність перегонна три тисячі триста тридцять п'ять кілометрів з додатковими топливними баками, а бойовий радіус дії тисяча п'ятсот п'ятдесят кілометрів. Озброєння. Літак має дев'ять точок підвіски, чотири під крилами і п'ять під фюзеляжем. Вантажопідйомність шість і три десятих тонни. Це оці шість і три це боєзапас і додаткові, додаткове паливо. Якщо без додаткових баків, то оце все шість і три це боєзапас. Ну а якщо, щоб далі летіти, менше боєзапас, ну і додаткові паливні баки.
Ну, ще можна сказати пару слів про те, що ці міражі двохтисячні використовувались в бойових діях, бойових операціях. Ну, такий перелік. Війна в Перській затоці, далі в Боснії, в Косово, в Лівії забезпечували безполітну зону, воювали в Сирії. Нещодавно це використовувалось для збиття безпілотників над Червоним морем, які запускають проіранські хусити з Ємену. Ну і ці міражі використовувались, ну і використовуються у війні між Індією та Пакистаном, бо ці літаки є на озброєнні військово-повітряних сил Індії. Ну, така інформація про ці літаки Міраж дві тисячі. Україна стане, скоріш за все, я про це забув сказати, коли перераховував оці країни, що Україна стане десятою країною. На сьогодні, як я казав вище, дев'ять країн, на озброєнні яких були це, ці літаки. Ну, Україна буде десятою. Хоч і невелика кількість, але все одно дякуємо Франції, заздалегідь дякуємо за те, що передасть нам ці літаки. Дякую за увагу, дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на мій канал, пишіть свої коменти, що ви думаєте з цього приводу, ставте лайки. Слава Україні, слава З С У і до побачення.